Привіт, друзі! Сьогодні буде три варіанти снасті на окуня, яка впіймає навіть самого пасивного окуня. Це буде відвідний повідець. І почну я з першого варіанта. Мені потрібно зробити чорний фон, щоб вам було краще видно і зрозуміло. Починаю. Тепер мені треба взяти шнур. Це основний шнур, який йде нам на спінінг. Надягаємо просто вертлюг. Просто отак його наділи і забули тимчасово про нього. Тепер прив'язуємо інший вертлюг. Отак зробили. У мене вузол буде клінч, ви прив'язуєте, який вам найкраще, хоч, хоч на три вузли, аби воно тримало. Так, це я прив'язав. Цей монтаж мені не дуже подобається. По-перше, багато вертлюгів, я не люблю, коли багато вертлюгів. По-друге, його, ну, трошки довго тримати, тобто тримати, в'язати. У нас виходить отака конструкція. Є один вертлюг на основному шнурі, потім прив'язаний ще один вертлюг. Отак. Дивіться. Тепер у мене є вже готовий повідець. Ось така офсетний гачок, приманочка. Е, важливий момент, прив'язуйте офсетний, офсетник цей, прив'язуйте не як звичайний гачок, щоб у вас вузол був на гачку, а щоб він був зовні, щоб він не заважав потім надягати резину. Е, повідець, повідець на, ну, відвідний цей повідець на окуня роблять від пів метра і навіть до двох метрів. Ну, два, мабуть, може і ніхто не робить, але півтора роблять. Бо це як його закидати буде, як два метри. Ну, кажуть спортсмени, що роблять і по два метри. Але, звичайно, чим він більший, тим він буде краще е, ловити окуня. Бо окуня, е, чим він, цей монтаж гарний, тим, що е, якщо окунь пасивний, на джиг, наприклад, не хоче брати, то на відвідний повідець він завжди візьме, візьме, тому що оця приманочка в нас, вона, вона без вантажа, без груза, вона найкраще грає, вона йде за грузом і настільки плавна в неї гра, що окунь, ну, він не може, просто не може втриматись і все одно атакує. Так, ладно, це все розмови. Так, дивіться, два вертлюга в нас тут є. Тепер мені потрібно груз. Груз беремо десь на, мабуть, на половину більше, ніж ви би брали для звичайного джигу. Тепер я прив'язую груз. Так, прив'язав груз. Це відкусив. Потім я відпускаю десь п'ятнадцять сантиметрів. І роблю звичайну петельку. Таку петельку, що, щоб груз в неї перейшов.
Звичайна петелька. Тепер мені треба... Вам взагалі треба бачити, що вийде на виході, яка снасть. І ви зрозумієте, яка логіка. І зможете її повторити так, як вам, як ви її бачите. Все, перший варіант в мене є. Дивіться. Тут йде груз, вертлюг, вертлюг. І потім, нагадую, повідець від пів метра і, і далі. Тобто тут в мене йде повідець. Отакий монтаж виходить. Це перший варіант. Повідець, нагадую, від пів метра до півтора метра. Ну, взагалі робіть метр, буде ідеально. Тепер мені треба це все діло, як завжди, просто відкусити. Другий варіант. Знімаю я цей пові... готовий вже у нас повідець, скажімо так, з грузом. Другий варіант. Беремо такий вертлюг. Я не знаю, у кого ви його знайдете, навіщо він потрібен, мабуть, тільки для цього монтажу. Або для поплавочки, для повідків, для двох поводків. Так, в мене тут є, дивіться, яка приманочка, суперськи відпрацювала цієї осені. Дуже-дуже багато окунів наловив. Одна рибалка навіть попала на відео, там є відео. Так, потім, дивіться, я прив'язав до цього повідця, нагадую, пів метра мінімум. Отакий вертлюг. І сюди ми прив'язуємо основний наш шнур. Основний шнур, який йде в нас ну, до спінінга, як і в першому випадку. Тобто взяв, раз, два, три. Раз, два, три. Потім сюди. Це вузол клінч. Нагадую, можете використовувати любі вузли, не треба його вивчати або лякатись його. І потім сюди ми фіксуємо груз. Груз, який трошки більший, ніж нам потрібно. Ну, не трошки, в половину більше, ніж ви плавили на джиг. Ця снасть мені дуже подобається. Я от полюбляю її. Коли щука не клює, ставлю цей повідець на окуня і хоча б ловлю окунів. Так. Ну, цей монтаж трошки мені більше нравиться, тому що нема тут різних вертлюгів, які туди-сюди бігають. Він більш такий в куч, ну, в кучі тримається. Так, пів метра, нагадую, третій раз. І останній варіант, це буде мій найулюбленіший. Він дуже легко в'яжеться. Це просто не передать, який він класний. Дивіться, це все було цікаво, але складно. Беремо жилку.
Беремо жилку. Так. Так. Десь тридцять сантиметрів залишаємо. Потім складуємо її так в петельку. І, можливо, ви знаєте цей вузол, він називається Д-образна петля. Тобто ми отак закручуємо жилку, а потім цю петельку. На відео, мабуть, буде погано видно, але <clears throat> можете погуглити картинки чи фото, як воно робиться. Так, мені не дуже це зручно. На мені треба тепер сюди протягнути. Так, протягнув. Дивіться, що у нас має вийти. Отака красота у нас має вийти. Чи краса. Підтягуємо. І у нас вийшла, дивіться, отака петелька, бачите? Супер. Тепер, там, де в нас залишилось тридцять сантиметрів, беремо вантаж. Я використовую завжди п'ятнадцять грам, навіть мені трохи менше можна робити. І десь десять сантиметрів від петельки цієї, цієї ми прив'язуємо вантаж. Так, раз, два, три. Сюди і сюди. Прив'язав, чудово. Ух ти, як я далеко це зробив. Ні, не годиться. Не годиться. Так, ще раз. Це я, мабуть, затягнув і воно пішло не туди. Треба затягувати, щоб контролювати, куди воно піде. Або затягувати не, ну, не ту сторону, яка пішла. Так, неважливо. Хоп, є. Дивіться, десь десять до дванадцять сантиметрів від петлі до груза. Відкусюю. Тепер я не буду відпускати, як я вам кажу, там півтора метра. Я відпущу, щоб вам було зрозуміло. А ви пам'ятаєте, що від груза до приманки має бути приблизно метр. Ну, найкраще метр. Чим більший повідець, тим буде вам е, сложніше, складніше ловить, але буде більш, скоріш за все, більше покльовок. І нагадую, що, що коли прив'язуємо гачок, нам треба, щоб вузол був зовні, щоб він не заважав потім приманці, ну, силікону на гачку. Я завжди використовую клінч по вузлам. Він легко в'яжеться та швидко, та швидко. Відкусив. Дивіться, оце я вважаю самий, самий найкращий монтаж.
Ось петелька, ось вантаж, ось повідець. І потім ми до цієї петельки фіксуємо на застібку або прив'язуємо до основного шнура. І в нас оця петелька замінює всі вертлюги, і два вертлюга, і тройний вертлюг. Вона все замінює. Нічого там не закрутиться. Чому? Тому що у нас тут офсетний гачок, він, по-перше, вирівнює, вирівнює приманочку, щоб вона була, щоб вона йшла так, як вона має йти. По-друге, він не, так не, не крутить. Ну, в мене нічого не закручується. Якщо у вас закручується, то я не знаю чому, можете ставити вертлюги. Але в мене оцей найкращий варіант. Вам потрібно півтора метра жилки або тонкого флюра. І супер в'яжеться за одну хвилину, якщо ви не як я з камерою. Але нагадую, якщо у вас буде щука, то скоріш за все вона все це діло відкусить. Тобто, якщо хочете підстрахуватись, то беріть флюр. Ну, не, не сто відсотків відкусить. Якщо попаде десь з краю, зацепиться за гачок, то ні, не відкусить. А якщо, як кажуть, в шахту зловить приманку, то, звичайно, відкусить. Ну, на таку маленьку приманку щука, ну, тільки маленька щука може взяти, велика щука вона її проігнорує просто. Дякую вам за перегляд, лайк і підписка, будь ласка.